Ігри патріотів. І ось сьогодні у нас в гостях один з учасників цього проекту, який нещодавно повернувся з ігор, вибачте, з ігор патріотів. Зустрічайте, Юрій Пес. Вносьте.
Не треба, я сам внесу. Здрасте.
Господи Боже мій.
Здрасте.
Здравствуйте, Юрій.
А! Не треба більше, не треба.
І так, Юрій.
Так.
Ви зайняли третє місце і тим самим обійшли китайську збірну.
Конечно.
Розкажіть, як же вам це вдалося?
Все дуже просто. Справа в тому, що китайці застосували хитру східну тактику і в самому початку знялися зі змагань.
Не може бути.
Ось-ось, розумієте, навіть китайці зрозуміли, що їх нація не нескінченна.
Ну, допустимо. Давайте все-таки повернемося до змагань.
Конечно.
Давайте згадаємо цей самий яскравий, самий вражаючий конкурс, який називається «Бики».
Так. Де?
Спокійно, Юра, спокійно, спокійно, спокійно.
Нормально, я все контролюю.
Просто розкажіть. Не треба все так дуже згадувати.
Добре. Увага! Тільки більше не кажіть слово «бики», добре?
Добре.
Увага! На бій з биками відправили найсильніших і найсміливіших. Відбирали. Але вся біда в тому, що биків відбирали точно за таким же принципом.
Ясно.
Розумієте?
Розумію, так. А по секрету скажіть, я тут дивився декілька передач. Чому бик ганявся тільки за Скрябіним?
Ви знаєте, у мене є таке відчуття, що бик теж слухав його пісні.
Ах, я теж так подумав. Але давайте все-таки повернемося на арену.
А може, не треба?
Ну, це я так образно.
А. Увага! Моє завдання було заманити бика на паркан. Але вся біда в тому, що бику поставили точно таке завдання.
І що далі?
Увага! Замість того, щоб заманити бика, щоб загнати бика, я вирішив його заманити. При цьому заманити бігом. Але, по-моєму, бик мене розкусив. Про що свідчить рентген.
Так, і що далі було?
Увага! Я вийшов на стезку війни, і бик, <laughs> бицьора, він вирішив пограти зі мною в хованки. І знайшов мене. Бик вирішив взяти мене хитрістю, але взяв мене силою.
І ось напружена ситуація.
Увага! Урочистий момент. Я вийшов на арену і взяв бика за роги. Але не так, а хитро. Ось так. І не поспішаючи, зі швидкістю 120 кілометрів на годину, я відправився вздовж арени.
Вздовж арени?
Ну, так мені розповідають, хто пам'ятає.
Ясно, так.
У який-то момент я відчув, што роги бика надійно зафіксовані, а ручки у мене вільні. Я вирішив виконати останнє бажання бика і зустрітися один на один з парканом. Так, але виявляється, що це не бажання бика, а тупо його вимоги.
Боже мій, кровожерливе це все.
Істота.
Так, давайте відвернемося від цього всього видовища.
Так.
Давайте поговоримо про ваш побут, про те, як ви харчувалися в цій екзотичній країні. Ну ось, наприклад, ви пробували бичачі яйця?
Взагалі так, але їсти ні. Ви знаєте, ця заморська їжа мені не до вподоби. Ви знаєте, у мене були проблеми зі шлунком, і я звернувся до лікаря. Лікар приписав мені таблетки і свічки.
Як?
І ніяк, ніяк. Ви знаєте, свічки не смачні, тактику і виставили бика.
Ну, а третій конкурс?
Увага! Найскладніший був третій конкурс. Називається футбол. Учасники: бик, м'яч, і те, що залишилось від мене.
так, так, Ну і?
Увага! Я вийшов на арену і взяв бика за роги. Відразу. Але не так, а хитро.
ага,
Ось так. У бика трусилися коліна перед очима. Ось йому затуляла лють у двох екземплярах.
Ага.
Бик кричав, що нічого не бачить, і я сприйняв це як комплімент.
Ну, ясно, так. І чим же це все закінчилося?
Увага! На 20-й хвилині найстрашніших випробувань бик вирішив залишити мене в живих. Ну і тут у нього нічого не вийшло.
Приголомшливо.
Я взяв бика за роги, але не так. І не так.
А як?
А ось так.
Ага.
І ось так ми вийшли з ним у фінал.
Ну, браво, браво. Дійсно вражає. Але скажіть, після участі в цьому проєкті вас не відвідували ніякі сумніви?
Сумніви мене відвідували. Мене відвідували родичі, друзі, приятелі.
Хто?
Приятелі. Ви що, не чуєте, що я вам говорю?
Та чую все.
Мені здається, у вас проблема зі слухом.
Та ні.
Увага, перевіряємо слух. 30.
Що?
80.
Що ви говорите?
У вас проблеми зі слухом, говорю.
Та все у мене нормально, ви ж мені говорите восьмі.
О, у вас проблеми з дикцією.
Та немає у мене ніяких проблем. Ви знаєте, я взагалі здоровий як бик.
Бик! Де?
Спокійно.
Бик!
Юра, Юра, спокійно.
Вірно, вперед!